Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачну коврижку. Мабуть, молоді не знає, що це таке, бо ніде я її зараз не бачила в продажу. А я пам'ятаю коврижку ще з мого дитинства. Продавалася в гастрономі такими великими пластами. Ти приходив, просив, щоб тобі відрізали там шматочок двісті-триста грам. Відрізали, зважували, і це була така смакота. Тобто, ті, хто пам'ятають оту коврижку, давайте будемо готувати її, згадувати своє дитинство. А ті, хто не знає, що це таке, готуйте разом з нами, щоб узнати. Для цієї коврижки я взяла три яйця, додала до них дрібку солі, а також склянку цукру і все перебиваю. До яєць з цукром додаю ще склянку меду. Дехто скаже, ого, це дуже дорого і невигідно. Ви знаєте, іноді буває, там стоїть у вас десь у кладовці в банці мед, він уже зацукрився, тобто не жаліємо. Перевіряємо, що там у нас є, і використовуємо мед. Сюди додаю іще склянку молока. Отак я склянку не помила, бо там мед вже був. То я налила молока, тепер трошки перемішаю його молоком. Все перемішую, перебивати там до піни якоїсь не потрібно. Ще додаю три ложки столової олії рафінованої, а також три склянки борошна. До борошна я додала пачечку розпушувача. Все перемішую і все, тісто готове. Детальний рецепт дивіться під відео. Тісто виливаю в форму, застелену пергаментним папером, і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку хвилин на тридцять-сорок. Провіряємо готовність дерев'яною шпажкою.
Коврижка вийшла така м'якенька, як хмаринка. Ви знаєте, а аромат який м-м, на всю квартиру. Ну що ж, спробую. Що ж воно у нас тут вийшло? Така, як колись була, чи ні? Ану. М-м-м. Неймовірна смакота. І якщо ви спитаєте мене, така вона, як була в моєму дитинстві, я вам скажу ні, не така, але все рівно дуже смачна. І може хтось скаже, що замість меду можна додати варення, то буде не те. Спробуйте приготувати з медом справжню коврижку. Дякую вам, що були разом зі мною. Заходьте ще, будьте здорові і обов'язково щасливі.